Вправа шістсот тридцять один. Знайдіть чотири послідовних цілих числа, якщо добуток двох більших з них на сімдесят вісім більший за добуток двох менших. Ну що ж, стартуємо. Давайте розглянемо, запишемо, які числа ми розглянемо. Записуємо, що розглянемо числа. Записуємо тоді числа, хай буде n або x, x, x плюс один, це буде наступне. Потім x плюс два, це буде третє. І останнє це x плюс чотири, x плюс три. Четверте число. Є. Потім добуток двох більших з них записуємо тоді. Добуток двох більших. Це записуємо х плюс два, що множиться на х плюс три. Так. А добуток менших це х, що множиться на х плюс один. Є? Ну що ж, за умовою тоді маємо. Ну що ж, давайте в першому завданні запишемо рівняння, знайдемо х, а потім знайдемо всі інші три числа. Отже, за умовою добуток двох більших ми записали на сімдесят вісім більший за добуток двох менших. Тобто, якщо від добутку двох більших х плюс два, що множиться на х плюс три, відняти добуток менших, це мінус х, що множиться на х плюс один, ми маємо отримати сімдесят вісім. Добуток двох більших на сімдесят вісім більший за добуток двох менших. Є? Ну що ж, розкриваємо дужки зліва. Х плюс два множимо на х, це буде х у квадраті. Х помножити на х. два помножити на х, це буде плюс два х. Далі х плюс два множимо на три. Х помножити на три, це буде плюс три х. А два помножити на три, це буде плюс шість. Потім відняти х додати мінус х, то ми пишемо додати Тоді мінус х помножити на х це буде мінус х у квадраті. І мінус х помножити на один це буде мінус х. Це дорівнює сімдесят вісім. Є. Зводимо подібні доданки. Отже, у нас є х у квадраті і мінус х у квадраті. Ця сума дорівнює нулю, її можна викреслити. З х у нас є два ікс плюс три ікс і мінус х. два ікс плюс три ікс це буде п'ять ікс, і мінус х це буде чотири ікс. Далі плюс шість це дорівнює сімдесят вісім. Є? Ну що ж, х тоді ми переносимо, шість переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що ми отримаємо тоді чотири ікс дорівнює сімдесят вісім. Зліва було плюс шість, стане мінус шість. То ми записуємо, що чотири ікс тоді дорівнює сімдесят вісім мінус шість, це буде сімдесят два. Є? Ну що ж, знаходимо тоді х, потрібно добуток сімдесят два, поділити на відомий множник на чотири. Х тоді дорівнює сімдесят два поділити на два, це буде тридцять шість, і ще раз поділити на, на два, це буде вісімнадцять. Отже, записуємо, що х у нас вісімнадцять, це в нас буде тоді перше число. Є? Ну, в другій дії знайдемо друге число, це х плюс один. То вісімнадцять плюс один, це буде дорівнювати дев'ятнадцять. Це у нас буде друге число. Є? Третє число, це х плюс два, то вісімнадцять плюс два, це буде дорівнювати двадцять. Це у нас буде третє число. Є? Ну і останнє, четверте. Х плюс три це вісімнадцять плюс три, це буде двадцять один. Це у нас буде четверте число. Є? Записуємо відповідь. Отже, знайдіть чотири послідовних цілих числа. Ми знайшли, записуємо, що це вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять і двадцять один. Є?